Сузір'я талантів дивосвіту показали в Кіровограді. У центрі народної творчості відкрили виставку майстрів-ювілярів, які працюють у традиційних техніках декоративно-ужиткового мистецтва. Кіровоградцям презентували чотири колекції художніх виробів, відомих в області та за її межами майстрів. Це картини художниці та вишивальниці Лариси Зоріної, декоративні скриньки, вази, іграшки із дерева майстра різьбяра Дмитра Кудрі, також авторські композиції з писанок та виробів із тіста Світлани Стороженко і авторські вироби із лози Сергія Ткачова.
Лозоплетінням я займаюся вже більше двадцяти років. Випадково спочатку це було хобі, а потім воно, як кажуть, розвивалося. Ну, в даний момент я працюю з дітьми, веду на громадських засадах гурток лозоплетіння. Приходять дітки, мене небагато, до десяти чоловік, але намагаюся майстрів з них зробити. Маю можливість таку, діти теж талановиті, розвиваємо дитячі таланти.
Ви знаєте, оце четверо дуже скромних наших українських людей, які дійсно творять нашу націю, які роблять саме те, чим займається Центр народної творчості. Тобто ми гуртуємо біля себе цих людей, ми пропагуємо їх мистецтво.